До кінця листопада Україна розробить план дій щодо досягнення миру. Почнуться детальні обговорення з відповідними країнами з питань територіальної цілісності, заявив Зеленський. Ну, добре, що відповідальні країни будуть вирішувати наші з вами земельні питання. <clears throat> Це дуже гріє душу і радує. До кінця листопада Україна розробить план дій щодо досягнення, досягнення миру. Досягнення миру. До кінця року чи буде готовий цей план? Да. Цей, <laughs> я вам так хочу сказати, що цей план, він вже готовий. Просто е, момент, як його оприлюднити, е, хто дає згоду на це, знову ж таки, які країни будуть погоджуватися з цим планом. Тобто він вже готовий, його тільки будуть коригувати. Буде цей план нам предоставлений, ну, як народу України, оприлюднений з затримкою через якусь країну, щось пов'язано або зі сходом сонця, або з заходом сонця. Ну, в общем, якась країна буде, ота як Баба Яга, проти, і через те ми з вами побачимо трошки з затримкою цей план. Добре, те, що ми його побачимо, це ок. Коли він буде в дії, тобто, коли в Україні настане мир. Ось тепер цікава історія. Значить, протягом п'яти місяців з сьогоднішнього дня цей план, він вже буде оприлюднений, мировий цей договір. Але те, що його озвучать, це не значить, що він буде, ну, буде діяти. Апрель, апрель, квітень наступного року ми з вами ще знаходимося у фазі горя і війни, не дивлячись на те, я наголошую на тому, що цей план вже буде оголошений.
Значить, квітень місяць наступного року ми ще з вами у фазі війни. Наші люди ще знаходяться не на своїй землі, наші люди на окупованій території, тобто з окупантами на одній території, на своїй землі, але на окупованій. І так, щоб ми вже зрозуміли, що домовлятися з ними нема про що, а зробили якісь рішучі дії зі свого боку для того, щоб був мир, це буде аж кінець весни, початок літа наступного року. Що вирішить цей мирний договір для нас з вами? Він трошки зніме воєнну напругу. Трошки зніме напругу. Це все. Далі поїхали. Чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років в окремих випадках можуть мобілізувати. Одеський Т Ц К. Так, дивіться, що до зниження мобілізаційного віку. Воно так і буде, і все до того йде, і ми вже з вами це дивилися, так що давайте не будемо на цьому зупинятися. Чи будуть найближчим часом прориви з боку окупантів? Прориви з боку окупантів. Так, прориви з боку окупантів будуть, на жаль, найближчим часом, там, де їх е, найбільше всього, там, де люди знаходяться найближче всього до е, вже окупованих територій. Це Донецька область, сто відсотків. Е, причому їм допоможе, е, прорив буде не ножками, а прорив буде завдяки смерті з повітря. Тобто там дрони, все, що літає, все, що прилітає. Отам буде напружена дуже ситуація. Реальний розклад сил на найближчі місяці на фронті. Розклад сил на найближчі, ну давайте так, на найближчий місяць плюс-мінус, часто така історія з нашого боку.
З боку окупантів між нами і для нас. Так, дивіться, яка цікавенна історія. Ми найближчим часом з вами отримаємо е, дуже не таку нефігову підтримку в плані озброєння. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно так і буде. Вони відчують це на своїй шкурі. А, з нашого боку буде е, таке, знаєте, м- восстановлення сил. Тобто трошки-трошки ми станемо сильнішими, ніж зараз є. А, такий баланс сил буде на нашому боці, це добре, але що з того боку? А, вони не там вони йдуть, де ми їх бачимо. Я ще раз наголошую, що щось вони, щось вони замислили. Так, це стосується, це стосується підземних ходів, це стосується е, закритих ходів, це стосується якихось домовленостей, можливо, мається на увазі, що е, типа, ми цього не бачимо, і це робиться дуже кулуарно, хтось з кимось домовляється, щоб десь когось пропустили. Я одразу хочу сказати, що цей план у них вже не в фаворі, вже вони несуть тут якісь свої ем, збитки, втрати і таке інше. Що замислили ті піздюки? Їм конче необхідно перемир'я, затища. Просто конче необхідно. двісті гривень донат, дуже дякую. Значить, для чого їм це потрібно? Для того, щоб зламати нашу фінансову систему, для того, щоб сказати, що ми відходимо, зробити видимість відходу, а вони нікуди не дінуться. У мене таке враження, що вони, сука, як ті кроти, що вони риють, залишають тут своє там потомство, умовно кажучи, роблять вигляд, що ми таки пішли, але ніхера. Ну, тобто тут на нашій території залишаються їх е, оці гнізда зла. Ну нічого. Головне, що ми це з вами озвучуємо. Це вже непогано. Як захиститися, чи зуміємо ми захиститися від цього, знайти ці осередки зла? Хм. Ну, давайте я не буду це озвучувати, але відповідь мене дуже радує. Це не, не потрібно озвучувати. Останню відповідь. Я думаю, що якщо ви часто мене дивитесь і розумієте мої реакції, то і відповідь вам зрозуміла. Дякую.